Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Oleksandr AgroMen. Маю для вас дуже гарну новину. До нас сьогодні в гості приїхав наш клієнт Олександр.
Всім привіт.
На даний момент в Олександра є декілька наших агрегатів. Це лущильник 3.2 навісний і фронтальний навантажувач на трактор МТЗ 950.2. Також хочу сказати, що Олександр веде 952.3, вибачаюсь.
3. 952.3.
Олександр також веде свій блог, «Фермер Запоріжжя» називається, тому ссылку залишу в описі. Обов'язково підписуйтесь, переходьте за посиланнями. От. А в Олександра хочу якраз запитати, по-перше, на рахунок навантажувача, чи виправдалась покупочка?
Да, мені він дуже сподобався тим, що горизонт ковш тримає дуже хорошо. Що ти, виходить, зерно набрав в ковш, і ти його так рівно, як взяв, так і на фуру піднімаєш. У мене був до цього оріховський навантажувач оріховський, то в його ковш був трошки так наклонений. І ти коли, виходить, набрав його і виносиш, з його сімочка сипалася. І піднімаєш на фуру, то теж розсипалося. Потрібно було його сипати трохи, тоді аж нести на фуру. І то навіть бувало, що воно висипалося. А з цим навантажувачем у мене взагалі питань ніяких. Удобно тим, що його отчепив, якщо він тобі не треба, дуже швидко. Я не знаю, я время багато на це не тратю, буквально до хвилини я це все тратю. Отчепить і підчепить, це дуже швидко. Все під'їхав, отчепився і вже поїхав робити іншу справу, там, де вже навантажувач не потрібний. Так само, якщо він швидко потрібен, під'їхав, підчепився і поїхав виконувати справу там, де вже навантажувач потрібний. По горизонту, щоб його відчепити, підчепити, в мене взагалі питань немає ніяких. Хоч на рівному, хоч де не на рівному, в будь-якому місці його кинув і поїхав робити свою справу вже.
Супер, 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 супер.
Да.
А ще таке питаннячко, я бачив...
Я переб'ю тебе.
Так.
У мене на відео є, як я і сімочку грузив, і землю я грузив, я вивозив. Мене найняли були, я розрушений сарай там чи хата там, по-моєму, була, я вивозив. То питань взагалі ніяких в мене. Ну, в мене, звісно, ковш 2,20. Звісно, для таких ґрунтових робіт потрібно 1,82 м максимум. Ну, я потроху брав, я не насилував не навантажувач, не трактор, я по пів ковша брав і я грузив на газона. У мене на каналі Фермер Запоріжжя ви можете побачити, там, де я грузив.
І так само і по лущильнику, по всьому ви можете побачити, де я все робив.
Да, на рахунок лущильника, тут, знаєте, я недавно був шокований тим, що Олександр якраз виставив відео з зимової лущовки в мороз мінус 8. Відео, можливо, бачили на каналі фермера Запоріжжя.
Да, у нас ночі йшов дощ якраз, я погоду в інтернеті подивився, що на утро вже сніг і мороз мінус 8.
Да.
І чесно, я б ще не збирався виїжджати ніде лущить. Я їхав у нас із району, я побачив, хлопці пахать виїхали, то думаю, поїду, наверно, я попробую орати. Ну, а тоді ж додому приїхав, походив, походив, думаю, попробую, наверно, поїду я лущильником перебить. Думаю, получиться, получиться, зроблю, а ні, то приїду додому. Ну, чесно, я був шокований насчет цього. Я пройшов перший круг, я йшов 15 кілометрів, я ні разу не остановився, що в мене там забилося або там ще щось. Я виліз, подивився, що все не налипає ніде нічого, і я 6 гектарів я зробив.
А який у вас каток на лущильнику? Нагадайте.
Спіральний, трубчастий спіральний.
Трубчасто-спіральний каточок. Тобто, як вам результат в цілому?
Результат вообще обалдеть. Я не ожидав такого результату, чесно. Я задоволений, дуже задоволений. Зимову лущовку ви мою можете побачити теж на каналі Фермер Запоріжжя. Зимова лущовка. Так що заходьте, дивіться, підписуйтесь до мене, до Олександра. Ми будемо вам дуже раді.
Да, дякую всім за увагу, друзі. Обов'язково пишіть в коментарях, що думаєте, не соромтесь. На самі цікаві коментарі можу засняти відеоогляд. Всім пока. З вами були Oleksandr AgroMen і Фермер Запоріжжя.
Всім пока.
Удачі!